Вітаю, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні поговоримо про те, як діти ветеранів війни зможуть отримати від держави компенсацію повної вартості річного навчання. Кабінет міністрів України прийняв постанову про реалізацію експериментального проекту Міністерства у справах ветеранів України, за яким дітям ветеранів війни, які навчаються на контрактній основі у закладах фахової передвищої або вищої освіти, Мінветеранів сплатить повну вартість за навчання на відповідний навчальний рік. Сповіщення про можливість отримати державну допомогу надійде через мобільний застосунок «Дія». Потрібно буде лише підтвердити його. Отримати державну допомогу на оплату навчання зможуть діти, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого, захисника чи захисниці України, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій, визначених у пунктах 19-25 частини 1 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, діти осіб, які мають статус зниклих безвісти за особливих обставин, діти осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, діти осіб, визнаних постраждалими учасниками Революції Гідності. Кошти буде зараховано на спеціальний рахунок закладу освіти. Ті суми, які вже були сплачені, заклад освіти поверне. Зверніть увагу, відомості про те, що студенти мають спеціальний статус, можуть бути надані до закладу освіти і самостійно для отримання допомоги. Деталі щодо старту проекту повідомимо додатково згодом. Також нагадую, що на Житомирщині триває відбір на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Фахівець – це перша особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам та сім'ям полеглих героїв. До обов'язків фахівця входить інформаційний супровід та підтримка консультації щодо отримання статусів, пільг, послуг житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надання юридичної допомоги тощо. Більш детально ознайомитись з умовами відбору та подати заявку можна на веб-порталі eVeteran.gov.ua. Дякую всім за увагу.